Хто перший прокинувся, того й земля. Вітаю! Ми з вами вже не раз обговорювали питання про старі державні акти, про необхідність реєстрації земельних ділянок в державному земельному кадастрі, присвоєння кадастрових номерів, реєстрації прав в державному реєстрі речових прав тощо. Але частина з тих, хто скористався нашими чи аналогічними порадами, стикнулася з прикрою проблемою. Кадастровий реєстратор відмовляє в реєстрації земельної ділянки. Відмовляє тому, що вона повністю чи частіше частково накладається на іншу земельну ділянку. Причому саме така підстава для відмови чітко визначена законодавством. Що ж з цим робити? Давайте спробуємо розібратися, як так вийшло. Одну й ту ж саму земельну ділянку надали двом різним особам чи надали їм суміжні ділянки, але з певною накладкою. Чому так вийшло, наразі не важливо. Можливо, помилка була в землевпорядній документації, можливо, не перевірили наявність інших документів на землю, чи не згадали їх, можливо, навіть свідомо про них забули, з корумпованою чи цілком злочинною метою, ну, прибрати до рук, заробити на земельній ділянці. Але зараз не про причини, а про наслідки. Ці ділянки надавалися у власність не одночасно. Просто ну, неможливо надати дві ділянки в один момент, чиновник не може поставити два підписи на двох документах одразу. Отже, вони надавалися в різний час. І виходить, що той, хто прокинувся раніше, тобто раніше звернувся до кадастрового реєстратора, отримує перевагу. Його ділянку реєструють без проблем. А от той, хто прийшов пізніше, навіть якщо він отримав земельну ділянку на десять років раніше, отримує відмову. Але чи правильно це? Давайте звернемося до законодавства. Стаття сто шістнадцята Земельного кодексу України чітко визначає, що земельні ділянки, які перебувають у власності чи у користуванні громадян або юридичних осіб, передаються у власність чи користування іншим особам лише після припинення права власності чи користування на них. Тобто без згоди існуючого власника чи землекористувача відповідний орган, місцева рада, адміністрація не мали права надавати нікому жодного квадратного метра цієї ділянки. Отже, перевагу насправді має той, хто раніше отримав земельну ділянку. І захистити його права цілком можливо. Причому інколи це можливо зробити навіть без звернення до суду. А от без звернення до фахівців земельного права і землевпорядкування вам не обійтися. Тому звертайтеся, допоможемо. Зробити це можна, просто залишивши коментар під цим відео.